Збори зборами, ну, але все-таки перед зборами треба було добре відпочити. Е, розкажи, як, з ким і де ти провів відпустку?
Ну, у нас е, поїхала дружня компанія, я, Мірошниченко, Страшкевич, Чачуа і Пучковський поїхали в Туреччину, в Кемер, і ми були в готелі Ріксос Сангейт. Ну, там було доволі непогано, ми плюс зустріли футболістів, так, пересікалися з Рибкою. Він, він, як виявилося, сильний вболівальник Карпат. З його сторони були чути крики, як «Хто ми?». Ну, і ми відповідали, що ми леви. <laughs> Ну, було весело. Ну, жалко, жалко, що нам вийшло тільки віддихнути п'ять днів. Але ліпше то, чим нічого.
Е, ну, я от щось не розумію, чому Туреччина? Ну, невже вам не мало тої Туреччини під час зимових зборів? Вона не приїлася?
Ні, ну, з самого початку ми думали поїхати в Барселону, ну, але в Барселону там вийшло нам від семи днів. А Мірошниченко і Чачуа, вони їздили в збірну молодіжну, і плюс у них там екзамен із фізи був, і максимум нам вийшло шість ночей. І ми зупинилися на Туреччині.
Вже, мгм.
Я вже закінчив Дубляни, але після, зразу після закінчення останнього матчу я поїхав до себе додому і постарався більше часу провести з батьками, тому що під час сезону я дуже рідко, хоч я близько живу, але я рідко попадаю туди, тому що після ігор я стараюсь більше віддихати вдома, в квартирі, а після тренувань деяких не особо хочеться кудись виходити, не тільки з дому. Ну і тому рідко я попадаю туди і постарався більше провести часу з батьками.
Що для тебе є найкращий відпочинок? Як тобі найкраще е, відновлюватися?
Ну, тяжко сказати, який найкраще. Цього разу я попробував такий відпочинок, як нічна риболовля. І я поїхав, мені вдалося зловити дві, дві непогані рибки, досить великих, і мені сподобалося. Я планую в майбутньому також їздити і ловити рибу.
В принципі, дуже непогані матчі зараз е, Карпати проводять е, в якості спарингів. Так, можна і Црвену Звезду взяти, і Спліт, і то саме Кршко. От тобі особисто який матч сподобався?
Ну, який сподобався, мені сподобався, чесно, поєдинок між Сплітом. Хоча я в ньому не грав, але мені сподобався сам поєдинок. Матч з Червоною Зв'язкою мені мав би сподобатись, але мені за той матч, чесно, м'яко кажучи, стидно. Тому що, ну, такі, де я як подивився по відео, там деякі такі були помилки з моєї сторони, що я Ну, тяжко мені зрозуміти, що було на той момент в мене в голові. Ну, можливо, це далося ознаки втома, дорога, але все рівно. Ну, не тільки перший гол, там був...
Які пропустили
Перший гол, це зрозуміло, що я не закрив дальню штангу. Були моменти, що які не привели до голу, що партнери виручили. Ну, загалом я рахую цей поєдинок, хоча я, ну, м'яко кажучи, погано зіграв в цьому поєдинку, але для мене він дав дуже багато, тому що я, я для себе зрозумів, що не варто розслаблятися, тому що це був перший спаринг, і я підійшов до нього, напевно, в такому якомусь розслабленому стані, і суперник доказав мені, що треба збиратися і працювати з чистого листа і доказувати тренеру, що я гідний грати в основному складі.
конкуренцію в основному складі? От зараз Василь Кравець, він також з першою командою. Наскільки відчуваєш його дихання в спину?
Ну, я рахую, що він хоч і молодий, але дуже хороший футболіст, перспективний. І, звичайно, коли є конкуренція за місце в основному складі, футболіст викладається в два рази більше, і, і він росте, не тільки Вася росте ну, поряд зі мною, так само і я росту разом з Васею, і це приємно.
Так, краще грати на зборах сильними суперниками чи слабкими?
Ну, однозначно, матч проти Кришко, ну, ми всі, всі, думаю, знають, що це був далеко не той самий поєдинок, який відбувся ввечері проти Спліта. Ну, звичайно, я б хотів грати проти Спліта, але так сталося, що я зіграв проти Кришку, вийшов з капітанською пов'язкою, яка дала мені додаткову мотивацію. Але все рівно приємніше, на мою думку, грати проти сильного суперника.
Ігор Йовічевич сам тобі дав пов'язку?
Ну так, перед самим поєдинком сказали, що я буду капітаном. Ну, я здивувався, звичайно, але мені було дуже приємно.
Ну, напевно, трошки підтравила тебе, да, потім?
Ну, до сих пор травлять.
А що саме говорять?
Ну, куди, куди тобі ще з капітанською пов'язкою? Давай ще ти будеш виходити з капітанською пов'язкою. Ну, я кажу, ну хто, як не я. <laughs>
Е, да. Е, скажи мені, зараз дуже виснажливі тренування, е, багато забирає сил енергії. Найкраще поспати після них в хаті?
Да, ну, зараз дуже тяжкі, чесно, тренування. Там, коли почалися збори, я там міг посміятися, там когось потравити, там десь, десь побігати, когось толкнути, когось вдарити. Зараз, чесно, навіть на таке сил не вистачає, я стараюсь більш спокійно виходити на тренування і, ну, не витрачати лишніх сил, а після тренування зразу сон.
Але чи допомагає взагалі от, е, такий, е, такому позитиву атмосфера в колективі? Загалом як вона?
Ну, звичайно, от, наприклад, сьогоднішнє, сьогоднішнє ранкове тренування, коли виходиш В, на, в тренажерний зал, е, тяжка праця, і йдеш назад на поле, емоцій вже як яких немає. І коли такий спаринг, як молоді проти старших, коли починається реальна заруба, і коли один одному пригаєш, один одному піхаєш, сваришся, появляються якісь емоції. Ну, приємно, коли є такі тренування, коли відновлюється психологічний стан футболістів.
Ну, сьогодні е, за старших грав Ігор Йовічевич, в якій він формі? Ти б його взяв в команду, якби був тренером?
<laughs> Ну, я, може, його взяв, але не більше, ніж на десять хвилин. <laughs>
Ну, все-таки відчувається техніка.
Ну, звичайно, відчувається клас, техніка, але всі, думаю, розуміють, що вже не той вік, і пару хвилин можна витримати в нашому темпі, але не більше. Це треба постійні тренування.